Шорти та штани для вагітних бренду Esmara сто вісімдесят шість гривень за одну одиницю. Шорти джинсові з підкатами, матеріал поліестер, віскоза та еластан. Ззаді дві кишеньки. Буде комфорт під час носіння. Дві кишеньки обманки спереду. Світло-сині. Джинси короткі. Ось так вони виглядають ззаді. Штани з такого виду. Спереді дві кишеньки та ззаді. Темніші джинси. Така моделька. Розміри від тридцяти восьми до сорока шести. Штанів в лоті сім, шортів дванадцять. Всього дев'ятнадцять одиниць. Ціна лоту три тисячі п'ятсот тридцять гривень. сто вісімдесят шість гривень за шорти або за штани. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.